Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вони колись не раз разом сиділи за ґратами за тяжкі злочини, на волі разом вживали наркотики, а потім удвох завербувалися до ворога. Навіть виготовляли бомбу і ледь не стали жертвами своїх кураторів. У Запоріжжі контррозвідники СБУ затримали двох чоловіків, яких ФСБ завербували через месенджер. Спочатку їм традиційно давали прості завдання, як то фільмувати припарковані військові авто, які можна у майбутньому підірвати, а згодом змушували до вибухового теракту проти вояків Азова. Чим все скінчилося далі?
А чому ви зараз тут?
Меня здесь задержали.
А за що вас затримали?
Сообщение со стороны, с российской территории.
З представником спецслужб Росії.
Ну, не знаю кто, ну, наверное, да.
44-річний Олександр – кримінальник-рецидивіст. Його історія наче під кальку тотожна десяткам подібних, коли ворожі спецслужбісти вербують українців.
Написали в телеграм, короче, канале. Ну, человек не представился.
А що він вам запропонував робити?
Да всякие разные, короче, моменты, там, фотографии, то есть съемка, короче, то есть взрывчатое вещество там, предлагал сделать такое.
Ви знімали і відправляли?
Ну, пару раз, да, было. Просто фотографии там сделали, все.
І він не пропонував там, приміром, спалити ту автівку?
Нет, ничего такого не предлагал.
Про вибухівку згодом, бо то фінал зрадницької кар'єри Олександра та його ровесника Юрія, з яким вони разом сиділи за ґратами, уживали наркотики, а потім працювали на ворога. Ось, власне, Юрій.
Попросил фотографию, ну, сделать фотографию машины.
Якої?
Ну, пятнистых.
Військових.
Да.
І відправити йому.
Да.
І ви це зробили?
Да.
Ось світлини військових авто, які товариші надсилали ворогові. А на цьому запису, який співробітники СБУ вилучили у телефоні Олександра, поплічники вишукують для узгодження з куратором авто азовців, яке планують підірвати разом із вояками.
Она? Братан?
Да, братуха.
Вот это вот, смотри, она вот она.
Контррозвідкою СБУ встановлено двох місцевих жителів, які були завербовані спецслужбами Російської Федерації, які мали за мету відстежувати військові автомобілі для подальшого їх підриву, зокрема автомобілів Азову.
Зрештою, російський спецслужбіст запропонував Олександру та Юрієві безпосередньо узятися за підготовку до теракту.
Щодо вибухівки, він запропонував зібрати бомбу.
Нет, он сначала предложил, короче, купить ингредиенты, спрятать, короче. То есть он не говорил, короче, что это, для чего ингредиенты, то есть спрятать их, а другой человек просто заберет и все. Потом уже начал, короче, просить там смешать эти ингредиенты, короче, то есть засыпать в емкость и, короче, эту емкость потом спрятать.
Та виготовити бомбу, каже Юрій, вони не встигли.
А щодо вибухівки, просив зібрати.
Ну да, там что-то говорил, какие-то там компоненты покупать, там то все. Не дособрали.
Чому не дозібрали?
Потому что были задержаны.
На цьому оперативному відео Служби безпеки співробітники СБУ після затримання парочки роздивляються їхні відеозвіти куратору щодо підготовки бомби.
Вот так вот сделаю, просижу. И, короче, потом мы огня, что дальше делать. А вот, братуха, как-то вот так вот.
Під час обшуку у помешканні одного з кримінальників співробітники СБУ знаходять корпус вогнегасника із вибуховим, що згодом підтвердить експертиза, начинням.
За зовнішніми ознаками, як я і казав, дана речовина пудра з є такі специфічні гранули.
Вибухівку зловмисники виготовляли просто у квартирі.
Вибухотехніком відібрали для експертного дослідження 5 грам білої речовини, яку було попередньо знайдено в шафі. Розбавили її водою в ємності для того, щоб було можливо безпечно транспортувати.
В СБУ твердять, затримання ворожих агентів врятувало їм життя, бо куратори збиралися їх позбутися.
За наявними даними, російські куратори збиралися дистанційно підірвати своїх агентів, аби позбутися зайвих свідків.
Співробітники СБУ поетапно задокументували злочинну діяльність фігурантів та на підставі зібраних доказів повідомили їм про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, зокрема, державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Ну, это самая тяжелая статья, которая есть.
Ви згодні з цим?
Да, частично.
А в якій частині згодні?
В том, что не надо было соглашаться.
За державну зраду в умовах воєнного стану поплічникам загрожує довічне. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.